Всім привіт, ви на каналі YARKOTECH, і сьогодні ми трішки познайомимось з вами з новим iPhone шістнадцять Pro та Pro Max, які були представлені дев'ятого вересня разом з звичайними моделями шістнадцять та шістнадцять плюс, але про них трішки пізніше. Якщо ви ще не бачили презентації, то iPhone шістнадцять Pro – це справжня революція у світі технологій. Хочеться сказати, що він кращий за iPhone п'ятнадцять Pro, і так, це може звучати банально, але факти говорять самі за себе. До речі, власники п'ятнадцять Pro не залишаться без оновлення, адже з виходом нової iOS вісімнадцять вони отримують функції, які презентували в шістнадцять Pro, але, звісно, не всі. А от штучний інтелект тільки аж в дві тисячі двадцять п'ятому році. Однією з головних особливостей нового смартфону став Apple Intelligence. І це не просто маркетинговий хід, а справжній прорив у використанні штучного інтелекту на смартфонах. Багато хто може подумати, а навіщо це мені? Я не користуюсь ей ай, тому навіщо платити більше за функції, які мені взагалі не потрібні? Але враховуйте те, що вони поки що вам не потрібні. Штучний інтелект поступово стає частиною нашого повсякденного життя, ми використовуємо його для створення текстів та їх редагування, створення і редагування фотографій та відео, і навіть для вирішення рутинних завдань вдома, на роботі чи в навчальних закладах. За більшість функцій доводиться закидати гривню, а от в новому шістнадцять Pro багато функцій корисних, доступно прямо з коробки, і вони безкоштовні. І скоріше за все їх кількість з часом буде тільки збільшуватись. А які саме функції нам пропонують зараз, давайте розглянемо. Автоматична перевірка та редагування того самого вище згаданого тексту. Штучний інтелект шістнадцять Pro та й в звичайних айфонах дозволяє не просто перевіряти помилки в тексті, але й трансформувати його в більш зрозумілий вигляд. Ми також зможемо одним дотиком підсумовувати будь-який текст, адже з-поміж всього написаного нам потрібно перш за все найважливіше. Ці можливості будуть інтегровані навіть у сторонні додатки, які пов'язані з написанням, але, як зазначається, не всі. Голосові нотатки тепер більш в моді. Якщо ви часто робите записи своїх думок або ідей, нова функція розшифровки голосових повідомлень стане справжньою знахідкою. iPhone зможе автоматично виокремити найважливішу інформацію, що значно спростить життя, наприклад, для музикантів, письменників чи будь-кого, хто працює з текстом. Все, що потрібно, це просто нажати на кнопку запису. Ми більше ніколи не пропустимо важливих зустрічей або реєстрацію на рейс, і все в цьому стилі. Адже всі важливі події будуть виведені в верхню частину папки вхідні, таким чином привертатимуть нашу увагу до них. Створення анімованих емодзі за текстом. Нарешті ми зможемо створити власні анімовані емодзі на основі текстових описів. Це особливо цікаво, якщо ви любите персоналізувати свої повідомлення. Хоча залишається питання, наскільки точно штучний інтелект зможе згенерувати описані емоції, і чи потрібно буде робити детальний опис. Image Playground. Тепер створити зображення за описом ще ніколи не було так просто. Можливості цієї функції дозволяють генерувати унікальні картинки за вашим запитом, буквально за секунди.
Це щось на кшталт Midjourney, але тепер вбудовано прямо в iPhone. iPhone тепер наш персональний відеоредактор, адже буде сам монтувати відео, які вже існують в галереї. Цікава штука, яка, здається, існує в Google Фото, якщо я не помиляюсь, і тому в Apple вона має працювати як мінімум краще. Я сподіваюся на це. А ще за допомогою нової кнопки, про яку ми поговоримо пізніше, можна буде запускати камеру і, навівши на об'єкт, тварину, ресторан тощо, отримати інформацію, яка міститься в інтернеті, що означає завжди бути в темі, якщо е, захочеш, звісно. Siri розумніша та корисніша. Тепер вона не просто віртуальний асистент, а справжній інструмент для повсякденного життя. Вона отримала нову анімацію і стала розумнішою в плані розуміння контексту мовлення. Навіть якщо ви випадково словесно зашпортаєтесь, вона все одно зрозуміє, що ви мали на увазі. Ба більше, Siri тепер можна давати покрокові інструкції для налаштування iPhone. Наприклад, якщо ви не знаєте, як змінити певне налаштування, просто попросіть Siri, і вона проведе вас через весь процес. Камера з новим рівнем контролю. Оновлення камери iPhone шістнадцять Pro вражає не менше. О, я вже починаю говорити як співробітник Apple з презентації. Дожили. По-перше, з'явилася нова функціональна кнопка, яка виконує кілька завдань одразу. Це не просто клік і готово, тепер є можливість контролювати процес зйомки ще краще. Наприклад, одне натискання відкриває камеру. Свайпом пальцем відбувається зумінг, подвійне натискання відкриває налаштування експозиції, глибини різкості та перемикання між об'єктивами, а ще є фіксація фокусу та експозиції, яка буде доступна в цьому році, але трішки пізніше. Що ще нового з'явилось, так це уповільнене відео в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду в Dolby Vision та підтримкою ProRes для любителів максимальної якості. Ця функція довго чекала свого часу і тепер вона доступна на нових айфонах. До того ж можна буде регулювати швидкість відтворення вже після зйомки прямо в додатку фотографії. З мого досвіду, зажерливого, я не використовував уповільнену зйомку, тому що вона знімала Full ейч ді. Ось суто через це. Я знав, що по якості вона буде гірша відео знята в чотири ка, тому і не виникало бажання цим користуватися. А ось зараз вже інша розмова. Новий iPhone шістнадцять Pro обладнаний чотирма студійними мікрофонами. Це означає менше навколишнього шуму, кращий запис голосу, навіть на вулиці, і чудовий просторовий звук. Також є функція Audio Mix, яка дозволяє налаштовувати звук у відео. Ми зможемо обрати один з трьох режимів, які по-своєму записують звук. Наприклад, в кадрі це коли голос буде чітко чутно, навіть якщо людина знаходиться поза камерою. Студія. Запис голосу так, наче мікрофон розташований біля джерела звуку, наприклад, рот, навіть якщо об'єкт зйомки сидить на відстані до одного метра. Та кінематографічний записує всі голоси навколо і об'єднує їх в передній частині сцени.
Виглядає цікаво і вважаю, що це варто нашої уваги. Ще одна сорокавосьмимегапіксельна камера на iPhone, яка додасть більше деталей на фотографіях в надширококутному об'єктиві, який також відповідає за макрознімки, тож, як то кажуть, ще більше якості в студію. Завезли нові стилі для фото, які в додачу стали більш функціональні через нову панель керування тону та кольору. Ніколи особливо ними не користувався, тому багато чого говорити про них не буду. Є і вже добре. Також наостанок не забуду нагадати, що новий процесор ей вісімнадцять Pro став краще, ніж торік, автономність стала краща, ніж торік, та й загалом все стало набагато, набагато краще. І так, до речі, забув, що тепер iPhone шістнадцять Pro має діагональ не шість і один дюйм, а шість і три, а Pro Max виріс з шести і семи до шести і дев'яти. Ну що ж, все круто, все класно, є нові функції, цікаві функції, багато кому сподобається, я впевнений, та принесе користь, що найважливіше, на мою думку. Як далі будуть розвиватися події, будемо слідкувати, а наразі все. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!